Квіти, посмішки, хвилююче очікування. 72 випускники професійно-технічного училища Рівненської АЕС отримали дипломи про здобуття освіти. Перший у житті документ про професію вручать і Сергію.
Я навчався в ПТУ на спеціальність електрослюсаря з ремонту устаткування і розподільчих пристроїв. Планую в подальшому подати резюме на станцію. Якщо візьмуть на роботу, то планую працювати.
Ступайте на свою стежину твердо і впевнено, бажає вихованцям заступниця директора ПТУ Тетяна Омельчук. Бажає гордо нести звання випускника професійно-технічного училища Рівненської АЕС і дає настанови пам'ятати, що найважливішою опорою у житті будуть знання. Ті, хто доклав максимум зусиль у навчанні, отримують дипломи з відзнакою, а відтак рекомендовані для першочергового працевлаштування на РаЕС. Станції Україні потрібна освічена молодь, робочі руки, наголошує головний інженер РаЕС, перший заступник генерального директора В'ячеслав Стоянов.
Молодим фахівцям ми готові надати можливість проявити себе. Ми їм надаємо робочі місця. Згідно у нас дуже гарні умови праці, згідно нашому договору, там дуже багато для працівників. Все інше залежить від них, як вони будуть працювати, як вони будуть навчатися в процесі своєї праці. Далі вся дорога, ну, перед ними відкрита.
Сьогодні країна потребує спеціалістів робітничих професій.
Дуже горжуся, що саме в нашому районі, в нашому місті є такий заклад, є такі випускники. Це єдине училище, професійне училище, яке готує спеціалістів саме на атомну електростанцію. І я впевнена, що діти стануть гідними своїх вчителів, своїх батьків і гідними наших працівників, які зараз працюють.
Плани на майбутнє Сергій уже вибудував, радіє, благословляє сина мати.
Емоції гордості за сина мене переповнюють. Захистив диплом на 10 балів, то, ну, ми задоволені. Дай Бог, щоб була робота в майбутньому.
Подякувати я хотів своїм майстрам, це Матвійчук Оксані Серафімівні і Левчук Тетяні Анатоліївні, за те, що вони на протязі року допомагали в навчанні, допомагали в особистих якихось проблемах і вирішенні їх.
Щира подяка у цей особливий день була адресована і нашим захисникам, бо саме завдяки їм є можливість навчати і навчатись. Захід випускники ПТУ провели з благодійною метою. На потреби вояків зібрали понад 18 тисяч гривень. Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».